Розмова Трампа та Путіна щодо перемир'я, які нові санкції готують США проти Росії та чи стане цей тиждень критичним у питанні мирного врегулювання війни? Усі ці та інші питання будемо обговорювати сьогодні. Друзі, мої вітання на YouTube-каналі «Telegraf UA». Мене звати Дарина Глущенко. Сьогодні мій гість Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вкотре вас у нас в гостях.
Так, доброго дня.
Отже, у понеділок о 17:00 у Трампа і Путіна запланована розмова. Спецпредставник президента США Віткофф вважає, що вона буде успішною. А як вважаєте ви? Чи зможуть сторони про щось домовитися насправді?
Ну, я від цієї адміністрації ще не чув, що жоден дзвінок не був супер і не був успішним. У всіх найкращі відносини. Підозрюю, що найкращі відносини, звісно, у них з Китаєм. А от, якщо може бути. Ну, така манера розмови. Ну, Віткоффа окремо ще інтерес щось на цьому напиляти. Ну, я не вважаю, що щось поміняється, тому що це був вимушений в дійсності дзвінок Трампа. Чому? <laughs> Чому? Тому що Зеленський фактично, коли сказав Путін нехай приїжджає в Стамбул, він же нарізав завдань Європі і Трампу забезпечити мені явку Путіна. От, а виявилося, що це неможливо. Так? І тепер Трамп не знає, що тут говорити, він же вже сам починає себе протирічити. З одного боку, говорить, нічого не вирішиться, поки не буде, поки я не зустрінусь з Путіним. Так почекай, ти ж говорив, що ти готовий зустріти, що ти готовий зупинити війну. Ну так зустрічайся. Ну, зустрічайся, тільки він знає, що нічого не буде. І тому він не хоче зустрічатися, тому що якщо там не буде результатів. І це вимушений дзвінок, тому що Україна поставила його в таке становище, тому що тепер тисне. Відповідайте тепер за свої слова, ви там санкції кричали, це і європейцям в тому числі. Ну от Путіна немає, да, він на вас наплював, ви розмазуєте ці плювки по своєму обличчю, розповідаючи, що щось буде. Ну добре, що ні, тиск є на США, це очевидно. Принаймні можна було чути від Рубіо, що він почав вже так натякати, що в США розгул демократії, так, що Конгрес може ухвалити санкції, і Трамп, звичайно, що не буде в курсі, <laughs> не буде в курсі, що відбуватися, і буде змушений підтримати Конгрес. Там, да? Ну, це добре в дійсності, це дуже добре, тому що американці вже відчувають, що треба вже відповідати за свої слова. А далі, По санкціях, що може зробити? Ну, Трамп може перший крок зробити без Конгресу. Запровадити вторинні санкції, наприклад, на російську нафту, як він зробив по Венесуелі. І конгресів ніяких не потрібно було. А по Європі, ну, Європа теж може запровадити дієві кроки, заборонити, наприклад, імпорт російського газу. Вони ж дуже досі імпортують російський газ скраплений. Заборонити імпорт добрив російських, ну там в цьому пакеті начебто воно присутнє, так? Метал, там щось вони ще купують у росіян. Далі можуть зробити конкретні кроки на блокування нафтового експорту з Балтійського моря. Ну, наприклад, починати цікавитись цією екологічною небезпекою. Ну, взагалі, знаєте, якщо дуже сильно постаратися, то по екологічній темі можна влупити будь-що і зупинити будь-що. Ну, там, не знаю, там танкери плавають російські там по Балтійському морю і лякають рибок, наприклад, да? Чи раки припинили розмножуватись через те, що гудять саме російські танкери. Ну, тобто там це безмежна тема. Не кидати під танки цю Естонію, ту, яка там намагалася зупинити, і росіяни літаки підняли. От. Ну, фіни, наприклад, заарештували один танкер і забрали його, конфіскували. Фінам нічого ж не робили. Ну, Естонія, зрозуміло, менше ресурсів у них. Ну, країна все ж таки маленька. Там вся Естонія там по населенню менше, ніж Київ, рази в два, мабуть, і так далі. Конкретні кроки. Чи є у них флот для цього? Є. Чи є у них ресурси для цього? Є. А то ви так махали шашками, так прямо, ультиматуму, йо-йо-йо, як страшно було. Да Путіна це не лякає. Путіна лякає конкретні кроки, а потім дати по голові, а потім починати тиснути. От так це працює.
Угу. Так, дійсно, лідери США, Британії, Німеччини і Франції і Італії, якщо не помиляюсь, обговорювали нові можливі санкції щодо Росії перед розмовою Трампа з Путіним. І цікаво, що незадовго до перемовин у Стамбулі Андрій Єрмак, голова Офісу президента України, також заявив, що знає деталі нового санкційного пакета проти Росії і що цей санкційний пакет дуже жорсткий. Йдеться, зокрема, про законопроект про санкції, автором якого є сенатор від Республіканської партії США Ліндсі Грем, і зазначається, що такий законопроект вже підготували. Також Єрмак сказав, що ці санкції застосують тоді, коли стане очевидним, що Росія відкинула будь-які запропоновані пропозиції щодо перемир'я. Про те, якими можуть бути санкції, ви тільки що розповіли. От у мене питання, воно, напевно, вже Ну, воно лунає не один раз, тому що я не можу з ним заспокоїтися, не можу до кінця зрозуміти. Можливо, воно вже є риторичним. Коли для Заходу, зокрема для Штатів, стане вже нарешті очевидним, що Путін не хоче перемир'я і відтягує час, водить Трампа, Штати за ніс, що він хоче продовжувати бойові дії і хоче, і буде далі воювати. Коли вже буде очевидно, що не...
Та вони для них вже давно це очевидно, тільки вони публічно не можуть визнати, що вони помилялися.
Ну, мгм.
Ну, уявіть собі, тут пальці веєром, тут ми, тут наддержава, я тут головний пацан <laughs> світу.
Ну, так.
А виявляється, що Україна більш суб'єктна, ніж Росія, наприклад. Да?
Мгм.
Недооцінили суб'єктність Росії. Звичайно, що там Трамп жаліється, що Зеленський, як важко з Зеленським вести перемовини, яка прикрість, да? Хотіли намалювати 500 мільярдів боргу, не вийшло. Ні, я розумію, якби, знаєте, ви мені хотіли намалювати 500 мільярдів боргу, я вам сказав, що це все туфта, я думаю, ви б на мене теж образились, так?
І 300, і 150.
Що 500 мільярдів не пішло там, да? Ну, Єрмак правий в дійсності, і правильно ведеться в цьому напрямку робота України. Тепер от адміністрація України буде тиснути на європейців і на американців. Ну так давайте, показуйте. І що цікаво, бачили, там вже зустріч з Ді Венсом відбулася в цьому, да.
Так.
Вже майже лепше коріші, да. Там, <laughs> після того, що сталося в Білому домі. Ну, тому що показали силу. А тепер, ну да, з такими пацанами доводиться рахуватися. А не так все просто виявляється.
Мгм.
А далі Україна теж повинна створювати важелі тиску на перемовинах, тому що важель тиску – це не просто розмова, а конкретні дії. Ну, наприклад, вже починати промацувати ґрунт на предмет блокування портів Новоросійська, і в тому числі для цивільних суден.
Мгм. Мгм.
Голосити, що ми не гарантуємо безпеку. Ось, це раз. А якщо там якийсь танкер буде прориватися в Новоросійськ, ну топити танкер. І ніхто нам вже нічого не скаже. Це у Байдена істерики катали стосовно російської нафти. А я впевнений, що якщо Україна зараз грохне танкер, там взагалі ніхто нічого не скаже. От, а всі інші будуть розуміти, що нефіг шастать в Чорному морі, да? Тому що Україна тут контролює ці процеси. І це буде дуже боляче для росіян. От ви про санкції говорите.
Мгм.
Я вам скажу, блокування портів Новоросійська і Балтійського моря – це дуже боляче для росіян. Ну, це майже блокада. У них 80% товарообігу іде через ці портові системи. А ось, особливо Новоросійська, тому що це не замерзаюче море. От Отак мочити їх, і тоді буде конкретика. Тому що реальні санкції запроваджують зараз виключно Україна. Так?
Угу.
От коли СБУшники почали мочити порти Новоросійської, Ленінградської області, щось сталося, і на 15% впав експорт російський, так? Так? І далі нарощувати удари всередину, в тому числі цього. От коли починались перемовини, знову прилетіли дрони от в Стамбулі, прилетіли дрони по Криму. Оце перемовна позиція. Знаєте, коли за дипломатом стоїть армія, коли стоять ракети, знаєте, до слів таких дипломатів так прислуховуються, навіть у Сполучених Штатах Америки.
Угу.
Дуже уважно слухають, а не те, що ви там натренділи і все інше. Сила і створення важелів тиску. Тому що я от коли своїм клієнтам даю консультації з приводу перемовин, завжди говорю, ви плануйте, які у вас важелі тиску є, які ви повинні формувати їх. Тому що без важелів тиску, які будуть підштовхувати вашого опонента до конкретних дій, ну це поки що така буде розмова, не про що. Ну поговорять, ну нічого не буде. Це і в бізнесі, це і в політиці працює. Тобто ви завжди повинні знати, які у вас важелі тиску, і застосовувати їх. Тоді це буде спрацьовувати, тоді це буде працювати в правильному напрямку.
Давайте тоді визначимо топ важелів тиску, які має Україна. Тезісно просто.
Блокада портів Новоросійська, от що зараз повинна робити Україна?
На топ.
Довбати далі по нефтянці.
Мгм.
Ви, до речі, звернули увагу, що на відміну від попередньої адміністрації, ніхто нам ні слова не говорить, що мочать по НПЗ.
Мгм.
Це у Трампа, це у Байдена була істерика стосовно того, що Україна, ну, по-перше, їх підбільшувати стало, що Україна стала самостійним гравцем, коли дрони почала робити, так? І неконтрольовано починає мочити Росію. А Трампу, в принципі, байдуже, що з російською нафтою буде, у нього своя <laughs> нафта є. І слово, дивіться, за ці скільки місяців, скільки Трамп при владі, жодного слова ніхто нам якісь претензії не висував. Навіть коли прибили той, почали лупашити по цьому КТК, Каспійській транспортній системі, де є американський капітал, де взагалі американці нафту везуть з Казахстану.
Мгм.
Нам хтось щось сказав? Не сказав. Ну, так значить, треба далі лупашити. Якщо будуть говорити, ну так давайте зброю. <laughs> Давайте зброю тиснути на росіян і обговорювати не лінію розмежування, а графік виведення військ з території України. І тоді ми починаємо бути добрішими, ось, входимо в ваш стан і ваш інтерес.
Мгм.
А так Україна повинна робити те, що потрібно робити.
Угу. Ви згадали про зустріч Зеленського із Венсом, дійсно потиснули один одному руки, також там був і Рубіо. І от цікаво, що ЗМІ пишуть про те, що український гарант, він хотів переконатися, що Трамп і Путін не поставлять його, і, зокрема, Україну, український народ, перед неприйнятним, цитую, доконаним фактом. Чи можете більш детально пояснити, що саме означає ця фраза «доконаний факт», про що саме йдеться? Тому що
А хто це сказав?
Зеленський, тому що фактично всі вимоги, які висуває Росія, є неприйнятними. А не
Ну, це давайте так. Зеленський це, звичайно, в дипломатію грає. Я думаю, що він сам відчув слабкість позицій американців і дотискує в дійсності. Він говорить, доконаний факт. Ну, дивіться, коли Зеленський сказав, що готовий зустрічатися з Путіним, я вам сказав, він <laughs> дав зрозуміти Трампу, а тепер забезпеч явку Путіна мені на зустріч. Що, обламався? Обламалися всі, так? Ну так давайте санкції, а не балаканиною займатися. Ну дивіться, те, що говорить президент, ви повинні розуміти, що це таке, знаєте, дипломатичні реверанси. Для того, щоб, знаєте, вам їм впряму в обличчя сказали. Та тискалки у вас немає, да?
Уточнюю, можна
Це раз на Україну тиснути, як ви хочете. Що ви там намалювали? 30-кілометрова демілітаризована зона, що ми повинні Херсон покинути? У вас що в голові там? Ви що, знахабніли чи що? Сказали вам, Крим і Донбас ніхто визнавати не буде і ніколи цього не буде зроблено. Ні. То так що, ну, Зеленський дипломат, у нього дипломатія. Знаєте, є така приказка Талейран, це такий відомий дипломат 19 століття, якось сказав, по-моєму, він, чи йому приписують слова, що дипломатія – це дипломат, це як людина, яка спочатку пестить песика, знаєте, по цьому, по голові, а при цьому однією рукою, а іншою шукає батіг, щоб влупити його. І дипломатія, знаєте, язик даний дипломату для того, щоб приховувати справжні думки. Тому Зеленський так, те, що він говорить, те одне. Він дає зрозуміти, що ви, ну ви пацани, звичайно, круті, так? Але без наших інтересів, от тискалки у вас немає, і це вже давно зрозуміло.
Угу. Чергова заява про критичний тиждень пролунала від президентки Єврокомісії.
Ага.
Так, Урсула фон дер Ляєн сказала, що зараз важливо те, що ми просуваємося вперед, і вона думає, що наступний тиждень, ну тобто ось цей, який розпочався, буде вирішальним у цьому питанні.
Часто чуємо заяви про критичні тижні, про вирішальні тижні. Чи дійсно це так? Які ви маєте сподівання на тиждень?
Знаєте, тут якраз під європейців підходить ця стара приказка. Індик теж думав, да в суп потрапив. Да? От я вже ці критичні тиждень, вже я не знаю, скільки у них вже разів було сказано про різні критичні тижні. Дійте! Це ви тут махали шашками, що будете цьому. Ну так виконуйте. Виконуйте. А то, знаєте, у Західної Європи жадібність перемагає страх. В Східній Європі навпаки страх перемагає жадібність, тому що зрозуміло, що Росія в Східній та Північній Європі, а у них навпаки вони продовжують нам компостувати мозок.
Так.
Гроші виділяєте на ведення війни, закупівлю української зброї, американської зброї, на те, щоб привезти сюди 100 тисяч людей зі всього світу. Це не так дорого коштує для того, щоб організувати іншу армію. Можна привезти, якщо в Україні не вистачає мобілізаційного ресурсу. Це для вас копійки взагалі. Скільки коштує 100 тисяч людей, щоб привезти? Ну, 300 мільйонів доларів там, чи євро на місяць, наприклад, да, якщо по 3 тисячі людям платити. Ну, добре, 350. Ну, добре, максимум 400, якщо там ще обмундирування рахувати, там офіцерам по-іншому платити і так далі. Чи є такі гроші у європейців? Та є такі гроші. Це просто навіть не копійка, а пів копійки для них там, да?
Я думаю, що нема бажання.
Тільки ви все рівно вирішуєте це так, ви знаєте, балаканини займатися і компостувати мозок.
Угу. Переговори у Стамбулі, які відбувалися, чи можна, звісно, їх так назвати, от на вашу думку, це була, знаєте, така переговорна ілюзія, чи все-таки ми можемо говорити, що от ми зсунулися з цієї мертвої крапки і що це був початок початку переговорного процесу, який в кінцевому результаті приведе до миру?
Ні. Ну, давайте так, а звідки виникло 15 число?
Угу.
Це ж відповідь була Путіна, коли він не хоче зупиняти війну, він виліз там себе з бункеру і почав розповідати, що готовий на перемовини. От. І Трамп там раптом почав теж нагинати Україну, йдіть на перемовини. Зеленський же перевернув шахову дошку. І сказав: добре, <laughs> привозьте мені Путіна. І все, на всьому це закінчилося. А далі він показує, що вони нічого не хочуть робити. Не хочуть робити, так що давайте санкції ваші, які ви там голосно і гучно обіцяєте.
Угу. До речі, чи вірите ви загалом, яке ваше ставлення до прямих переговорів між Зеленським і Путіним? Чи можливі вони от без посередників, коли ми розуміємо, що триває, ну, кривава війна в 21 столітті, і що Зеленський ненавидить Путіна, і Путін ненавидить Зеленського так само. От ваше ставлення до саме прямих переговорів?
Так Путін не, ну давайте так, ми це трохи не так треба розглядати. Ми повинні використовувати інструментарій відсутності Путіна на переговорах з Зеленським, а він не хоче вести перемовини з Зеленським.
А як?
Я підозрюю, що Зеленський знає про це. Фактором тиску на західні країни, щоб вони давали більше ресурсів. Так? Ви говорили, ну от я готовий, де? І де воно, а його немає. Ну дивіться, Путін не може зустрічатися з Зеленським з багатьох причин. Ну, по-перше, страшно їхати в країну НАТО. Що у Ердогана в голові, ніхто не знає. <laughs> Тому що Ердоган має досвід переговорів з росіянами, коли збивали їхні літаки. Йому нічого за це не було. І коли вишибали їх разом з Азербайджаном з Карабаху. Так? А далі. Ну, Путін так довго говорив, що Зеленський неонацист і нелегітимний президент. Ну, як він може з ним розмовляти?
Угу. Звісно.
Да? Да. Далі. Ну, те, що неонацисти, зрозуміло. Ну, як Путін може з неонацистом говорити? Ну, те, що Зеленський має єврейські корені, звичайно, це його не лякає. Тут у них немає ніякої цей дисонансу і так далі. Далі. Путін же хоче вести перемовини з рівними, як він говорить, як він думає. Це Сі Цзіньпін для нього і Трамп, а для нього європейці навіть не цього. А тут ще Україна і так далі. Ну і далі безпека, ви правильно говорите. Ну, Зеленський, зрозуміло, там горло перерізати не буде Путіну на зустрічі, там, да? Ну, він же дипломат, він же... А ФСО, наприклад, може задавати запитання, а там же делегація буде велика, а раптом хтось щось зробить там, да?
Мгм.
І Путін просто обісреться йти на перемовини в такому форматі, тому що він дуже боїться за своє життя. Так що я поки не... Ну і плюс, дивіться, для нього він як вважає, а навіщо приїжджати? Я краще тут повоюю, краще у мене тут наступ якийсь буде, да?
Ну,
Ось і так далі. Може щось поміняється, може щось поміняється. Тим більше, що його цій думці підкріплюється абсолютно ялова політика і США, і Західної Європи, які нічого не роблять. Тільки балакають. Ну, тому так і чого вони ж тільки балакають, нічого реально не відбувається.
Мгм.